Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами в музеї Полтавської битви. Дивимось і насолоджуємося красою полтавської природи. Раніше тут при, привітствував нас першо, Петро Перший, а зараз він на відпочинку. Ну, пішли дивитися. Мабуть, потрібна екскурсія. Нічого не зрозуміло мені, куди тут потрібно йти. Пташки нам питаються щось сказати та підсказати, але я не зрозуміла їх. Підемо далі. Дуб шведського короля Карла дванадцятого. А це дуб гетьмана Мазепи. Отак. Дуже символічна напис про те, що час лікує рани. Не знаю, коли буде виліковано наші рани. Мабуть, так через декілька століть, як ви гадаєте.
Імперії у Європі. Звісно річ, що інші держави починають між собою перемовлятись про те, що, напевно, вже досить вважати Балтійське море внутрішнім морем Швеції, а оскільки до влади приходить молодий король, можна претендувати на виходи до Балтійського моря. Увагу на Балтику. Його підтримують Данія, саксонський курфюрст Август другий, який в той же час був і польським королем, і утворюється Північна Ліга, молодий і недосвідчений, і можна звернути свої погляди на Балтику. Але ми пам'ятаємо, що виводиться на похід або на якісь роботи по укріпленню. В це містечко заходять воєводи московицькі зі своїми військами. Жінок і дочок гвалтують, містечка села грабують і все просто знищують на своєму шляху. Тому старшина звертається до гетьмана Мазепи і весь час просить захисту. Окрім того, Карл дванадцятий, спершу воюючи на півночі, зрештою думає, що йому потрібно все ж таки йти на Московію. Але московити залишають перед ним тактику випаленої землі. Знищені села, міста, і немає ні фуражу для коней, ні поживи для військових. Тому Карл дванадцятий розуміє, а чи не зайти йому через річ Посполиту, ось сюди, на землі Гетьманщини, де є і фураж для коней, де є чим шляхів, більш надійних союзників і вибудовувати дійсно Україну як державу. Фортеця в межах на тисяча шістсотий рік це порубіжна фортеця.
Нічого тут немає.
На укріплення Полтавської фортеці опікувався Гійом Левасер де Боплан. Згаданий вже фортеця укріплюється, будується укріплення. Станіслав Жолкевський розуміє, що Полтавська фортеця – це порубіжна. Тому там, де проплував, наприклад, яру, а ось тут проходив Мазурівський яр, в деяких місцях прокладається не лише вал, і він укріплюється дерев'яними спорудами, а ще й копається рів Полтавської фортеці. І бачите, в'їзд сюди не з початку бастіону, а з такого. Але на тисяча шістсот сорок води, які постійно змінюються, фортеці недостатньо. Тобто в місті може початися епідемія, відповідно, кількість населення дуже швидко вимирає, починається епідемія і тримати облогу дуже важко. Тому необхідно перенести фортецю через Мазурівський яр, це сучасна вулиця Небесної Сотні, яка в результаті виведе нас до річки Ворскла. Треба перенести до території сучасного парку Перемоги. Ось тут є джерела води, які дають змогу витримати облогу всій ось цій.
Нічого немає.
Петро Перший за кілька місяців на придушення повстання. А в той час в Батурині один із полковників міста Починають підбурювати місцеве населення, що треба відкрити ворота для московитів. А коли місцеве населення про це дізнається, то цього полковника і його прибічників прив'язують до гармати, таким чином тримають під контролем. Але полковник Ніс встигає до Меншикова відправити свого посланця, який вказує таємні входи, таємні хвіртки до Батурина. Коли московити вриваються до Батурина, то понад п'ятнадцять тисяч, різні джерела дають по-різному від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч населення в Батурині знищено. Жінки і молоді дівчата гвалтовані, немовлятам просто розбивали, розтрощували голови. І кладовища, які розкопані за козацьких часів поблизу Батурина, говорять про те, що було четвертування, колесування, потім їх трупи в такому вигляді прибивали до плотів і спускали по річках. На острах всім, хто міг бачити ось цю страшну трагедію у Батурині. Іноземні джерела тих джерел. Про це говорити було не літературу, до можливості досліджувати історію. Бо на сьогодні в дуже багатьох наших своїх дослідженнях ми звертаємося до діаспоріанської літератури, ми звертаємося до сучасних дослідників. Ми згадуємо Тараса Шевченка, який свої історичні твори писав на основі літопису Величка. І ми на сьогодні можемо розуміти не лише оцю перемогу в Полтавській битві, як про неї говорив Петро Перший, що це якась неочікувана радість, неочікувана перемога. Ми можемо простежити цей хід подій на основі спогадів учасників. В межах сучасної території заповідника поле Полтавської битви. Наш музей приблизно ось так. Гордієнко, кошовий отаман, із Чортомлицької Січі до гетьмана Мазепи привів запорожців. Про це взагалі мовчали всі радянські джерела, бо говорити про те, що запорожці підтримали гетьмана Мазепу, означало перекреслити всі ті посили, які давала нам запорожці. І там складається договір між гетьманом Мазепою і Запорожцем, очолюваний полковником Яковлевим і Гнатом Галаганом. Гнат Галаган обіцяє запорожцям із Січі собі смертний вирок. Січ була спалена, козаки знищені різними тиранськими методами, як тоді писалося в джерелах, знову ж таки четвертовані, колесовані, трупи Григорій Галаган, життя якого припадає на вісімнадцяте століття, відомий нам як один із найбільших митців шостого покоління роду Галагана, тоді козацьких воїнів. Він виховувався на кращих традиціях, звичаях українського народу і козаків. Але цей хлопчина, який був носієм нашої культури, нашої Історії він помирає в дуже юному віці, сімсот вісімнадцять років. Тобто він представник сьомого покоління Галаганів, чоловічої статі, який помирає, це сьоме покоління, яке перекриває цю гілку рівні Галаган, як вважається в традиції, в переказах, можливо, навіть у нашому світогляді дикарство. З гетьманом Мазепою вони укладають договір, договір з кримськими татарами. Крім того, землі низового товариства, вони теж були часто таким кутом, де перетиналися різні погляди. Це і угодництво, це і риба, сіль, різні торгівельні послуги. Але коли постає ідея того, що українці можуть об'єднатися і протистояти, на той час, можливо, ви були в Великобудищанському музеї українського весілля, там в одній з церков підписується договір у березні тисяча сімсот дев'ятого року між гетьманом Мазепою і козаками-запорожцями з одного боку і Карлом дванадцятим з іншого про те, що всі українські землі, вони об'єднуються в одну. Карл дванадцятий не має ніяких претензій на ті землі, які об'єднаються, він лише їм допомагає. А все населення в Полтавській фортеці вже гарнізон полковника Келіна, про що ми з вами говорили, шведи навколо фортеці. Московити теж на червень місяць тисяча сімсот дев'ятого року підходять і намагаються форсувати річку Ворскла. Це Полтавський Хрестовоздвиженський монастир. Тут Карло дванадцятий зі своїм військом, тут одне з укріплень шведів. А московити намагаються форсувати річку Ворскла. шістнадцятого червня Карл дванадцятий виїздить зі своїм гарнізоном, щоб завадити московитам переправитись через річку. Стрільби, прицільність. І шведи пишуть, керує тим, щоб захистити ось ці переправи. В результаті того рана починає загниватись, йому роблять дуже складну операцію, але вже в подальших подіях Карл дванадцятий часто втрачає свідомість і не може керувати подіями. Подія розвертається таким чином, що на двадцять сьоме червня тисяча сімсот дев'ятого року московити будують укріплену лінію редутів, а за різними даними їх було від восьми до десяти редутів. Це редути, які розташовані укріплення, які розташовані на відстані триста метрів один від одного, це політ кулі в той час, плюс по гарматі на куту кожної редути, територія прострілюється. І чому будуються ці редути? Бо шведська армія мала дуже потужну, дуже сильну кінноту. А ось ці редути, збудовані на відкритій місцевості, вони не дають можливість шведам від Полтави атакувати ось цю територію в напрямку до нашого музею. Генерал Лагост, який намагається атакувати ці редути, зрештою здобуває перші два недобудованих редути, несе великі втрати на третьому редуті, намагається.
Підступити до Полтавської фортеці будинку сучасний для булавою, а Іван носить спідницю, а його дружина Настя носить булаву. Діти часто одягали шкіряні штани, згадуємо наш сучасний одяг лосини, який має свою давню традицію, то ці шкіряні штани. Якщо це лікар Мельхіор замовив попередньо, вже коли було відомо про загибель Карла дванадцятого, багато французького бренді, смоли різних дерев, також різні бальзамічні речовини. І десь два тижні було проведено бальзамування. І можна було прочитати лише одне, що він зрадник і підданий анафемі. Насправді, особистість, яка послів приймала без тлумачів, мала одну з найкращих освіт у Європі, одну з найкращих бібліотек. Знаємо ми його як мецената, адже його коштом було відновлено або зорганізовано кілька десятків церков та монастирів. Ця картина називається «Апофеоз гетьмана Мазепи». Сучасно вшановуємо святого Луку.
Ось така гарна екскурсія у нас була. Сподіваюся, ви щось почули, але якщо не почули, приїжджайте в музей. Тут дуже добрі екскурсоводи. Вам буде цікаво. Пока-пока, ставте лайки. До зустрічі!